Дивіться в сьогоднішньому відео. Від важкої хвороби помер заслужений артист України Станіслав Колокольніков. Крім цього, Ольга та Наталія Сумські помирилися після кількох років публічних сварок. Хто ж перший зробив крок назустріч? І наостанок Z-патріот Джигурда, якого включили в чорний список, відреагував на рішення Мінкульту та згадав Бандеру. Це Марс та зірки. Поїхали! 30 січня на 64-му році життя відійшов у засвіти заслужений артист України Станіслав Колокольніков. Протягом тривалого часу актор боровся із важкою хворобою. Трагічну новину повідомили на фейсбук-сторінці Київського академічного театру «Колесо», де він працював. Колеги артиста зауважили, що його відхід у вічність є болючою та непоправною втратою для всього творчого колективу. Ввечері 30 січня на 64-му році життя від важкої хвороби помер заслужений артист України Станіслав Колокольніков. Світла і вічна пам'ять, йдеться у дописі. Приголомшливий актор, який мав власний характерний і неповторний стиль. Станіславу Колокольнікову були підвладні ролі будь-якого жанру і художнього виміру. Прощання із заслуженим артистом України відбулось сьогодні у понеділок, 3 лютого, у Київському крематорії. Станіслав Колокольніков народився 16 листопада 1961 року. З юного віку артист прагнув побудувати творчу кар'єру, тож закінчив університет Карпенка-Карого, здобувши спеціальність актор драматичного театру і кіно. Свою талановиту гру артист демонстрував на сцені Черкаського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка, експериментального театру студії Володимира Пилипенка «Драм-Антра», Київського драматичного театру «Браво» та театру «Магія». Починаючи з 1993 року, Станіслав Колокольніков приєднався до творчого колективу «Колеса», де зіграв понад 30 ролей у різних постановках. Друзі, ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Українська акторка Ольга Сумська зізналася, що після кількох років публічних сварок нарешті змогла помиритися зі старшою сестрою Наталею. За словами артистки, вони із близькою родичкою залишили всі непорозуміння в минулому. Про це 58-річна знаменитість розповіла у коментарі для проекту ЖВЛ. Зірка зазначила, що відновити спілкування із Наталею Сумською вони змогли завдяки спільним зусиллям. Спілкуємося, ну скільки можна. Я думаю, що всі ті непорозуміння в минулому. Нехай Господь нас об'єднує заради миру в родині. Це найважливіше. Наталя – моя друга мама, хай там що. Вона моя хрещена мама в кіно. Я її дуже люблю. Вона неймовірно талановита, висловилася акторка.
Відповідаючи на запитання про те, хто перший зробив крок назустріч, Ольга Сумська зазначила, не було одного ініціатора примирення. Нема перших, нема других. Просто спілкуємося і все. Не потрібно ніколи накопичувати негатив. Зараз дуже страшний час, і від нас залежить, що ми передаємо нашим дітям і онукам. Це дуже важливо. Мрію зібратися за родинним столом, додала знаменитість. Нагадаємо, що напружені стосунки між зірками виникли ще до початку повномасштабного вторгнення та публічного скандалу через дочку Ольги Сумської від першого шлюбу з Євгеном Паперним Антоніною. За словами артистки, саме старша сестра стала ініціаторкою розриву їхніх стосунків, через що їй було боляче. Мені Наталочка сниться уві сні, що ми спілкуємось. Звісно, це була її ініціатива припинити спілкування. І навіть якщо ми з'являлися десь на акції чи якомусь заході, ми не спілкуємося. Я ніколи не забуду цей випадок. Стоїть на столику прізвище Оля Сумська та Наталка Сумська поряд. Я заходжу, а Наталочка В'ячеславівна відсідає в інший куток, щоб поряд не сидіти. Я спочатку страшенно переживала, це для мене був страшенний нервовий струс, поділилася зірка. Зі свого боку Наталя Сумська пояснювала своє рішення припинити спілкування з родичкою так. Довкола нас відбувається багато непересічних подій, які впливають на нас. Ми в одній галузі працюємо, у нас є певні пріоритети і стиль життя. Вочевидь, він різний, цей стиль життя. Я не можу вказувати людям, як їм жити. Я обираю так, а хтось обирає інакше. Однак ситуація стала більш напруженою на початку 2024 року. Племінник Ольги Сумської, зірка «Скаженого весілля 3» В'ячеслав Хостікоєв розсекретив, що посварився із тіткою. Актор різко висловився про двоюрідну сестру Антоніну Паперну, яка замовчує війну на батьківщині та активно будує кар'єру в РФ. Мені досі неприємно, бо це відчуття, коли летять ракети та померла бабуся, і ти пишеш своїй сестрі: «Тоню, там таке відбувається, померла бабуся, дай відповідь, що там у тебе, що взагалі відбувається». І я пишу одне повідомлення, друге, третє, четверте, і тільки бачу, продивилася, говорив Хостікоєв. У мене є багацько питань до неї, найбільше мені б хотілося подивитися їй в очі, помовчати і подивитися один на одного, хотів би зрозуміти її історію. Проте знаменитість хотіла спростувати всі заяви племінника та коментарі старшої сестри про розбіжності. Це все неправда, я не вірю в ці слова. Він дав інтерв'ю і так відверто про це говорити, апелювати до того, чому Тоня не була на похороні мами, як Тоня може долетіти, якщо почалося повномасштабне вторгнення.
Тоня прилетіла на один день ще тоді, в 2021-му, на останній день народження мами, 14 жовтня. Але ж чи був Слава на дні народження? На похороні не було їх. Ми ховали маму втрьох. Чому так? У найстрашніший день ми мали бути разом. Друзі, чи вірите ви у щирість воз'єднання Наталки та Ольги Сумської? Пишіть в коментарях, а ми йдемо далі. Актор і співак родом із Києва Микита Джигурда, який активно підтримує кривавий режим Кремля, ба більше висловлював бажання вбивати українців, прокоментував рішення Мінкульту внести його до переліку осіб, які становлять загрозу національній безпеці України. А за словами Z-патріота, включення його імені до чорного списку є достойною нагородою, ба більше, він видав, що народився у радянській Україні, а не на бандеровській окраїні. Про це путініст заявив у коментарі одному з Росмедіа. Він додав, таке рішення міністерства вкотре підтвердило його значимість як творчої людини, що виступає за світові цінності російської культури. Я народився в радянській Україні, а не на бандеровській окраїні. І давно написав рядки. Для мене неприйнятно Третій рейх вихваляти і фашистську свастику на тіло набивати. Для мене неприйнятна примха нацистських ідей, що культивує практику знищення людей. Я свій вибір зробив 2 травня 2014 року. Після спалення українськими нацистами російських людей у будинку профспілок Одеси я відкрито заявив про підтримку русского міра і Росії, видав пропагандист. Нагадаємо, 30 січня 2025 року стало відомо, що Міністерство культури і стратегічних комунікацій України внесло Микиту Джигурду до переліку осіб, які становлять загрозу національній безпеці України. Відповідне рішення було ухвалено, оскільки путініст неодноразово брав участь в заходах, спрямованих на виправдання та легітимізацію збройної агресії РФ проти України. Ще у 2024-му Z-патріот потрапив до переліку осіб, що становлять небезпеку національним інтересам через антиукраїнську позицію та незаконний перетин кордону нашої країни на тимчасово окуповані території. Окрім того, минулого року Джигурда заявив, що планує доєднатися до ворожої армії та вбивати українців. Він домовився про службу в підрозділі, куди потрапили чоловік блогерки Олени Бліновської Олексій та екс-адвокат актора Михайла Єфремова Ельман Пашаєв. Друзі, свої думки щодо Микити Джигурди пишіть в коментарях, нам буде цікаво їх прочитати. Дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам сподобалось це відео, діліться їм зі своїми друзями та побачимось в наступних відео.